За сміттєзвалище біля могил військових на директора Южненського цвинтаря складено протокол. Ями зі сміттям поряд з захороненнями 4 серпня зафіксували інспектор з благоустрою муніципальної варти та еколог міськради. Візуально рів ніби зроблений за допомогою ковша. Був і другий такий же, констатує мешканка міста пані Алла. Жінка помітила, що його вже присипали землею і припускає, що таким чином комунальники часто очищують переповнені сміттєві баки.
Отут зробили, поставили один альфатер. Якщо ви бачите, зробили одну кучу з альфатера, перекидають в кучу, і потім цю кучу не спалили, тому що вже коли палять, замітно, а вони її просто засипали землею. Хай воно собі там 400 років нам в почву віддає весь непотріб, всю хімію. Засипали. Тепер вон там подальше. Зробили ще одну кучку і всі туди скидають. Ну, в альфатер спочатку. Ми, як цивільні люди, приходимо, думаємо, що альфатер для того, щоб ми туди скидали пластик. А не змінилося геть нічого. Тільки з альфатера перекидають в яму. То громадяни несли в яму, а тепер більш цивільно для громадян. Вони скидають в альфатер, а з альфатера кидають в яму. Знов зариють і отак по периметру, якщо тут провести розкопки, напевно, тут багато вже таких захоронень, які будуть ще довго і довго розкладатися і псувати нам життя.
Близько за 50 метрів від сміттєвих ям біля могил військових ще одна купа сміття за парканом. Старі вінки, квіти, трава, хрести та все, що люди прибирали з могил своїх близьких, вже перевищило висоту загорожі.
Так не зберігаються відходи, не храняться, не збираються. Повинні бути спеціальні контейнери для определенного виду відходів. Для стекла, для пластик, для металолома, для побутових відходів, які повинні знаходитися на бетонній підложці, повинні закриватися і мати маркування на кожному контейнері, для чого і для якого виду відходів. Це потрібно розміщати в той необхідності, яка перекривала би определенну територію підприємства і той об'єм, який утворюється на території даного підприємства чи там суб'єкта господарювання, які утворюють ці відходи.
Іншу яму з пластиком та сміттям пані Алла демонструє інспекції вже посеред однієї з центральних алей кладовища. Там сміття ще й регулярно горить, розповідає жінка. На місці фахівці зафіксували залишки обгорівших вінків та нові залежі сміття, якими заповнюють яму.
Тут є явні правопорушення, так як і відходи. Потрібні все ж таки урни для зберігання відходів, вони повинні сортуватися.
Тому що, ну, ями і там їх і спалювати, це дуже велика шкода як для землі, так і для окружаючих людей.
На місце виявлених сміттєвищ приїхав керівник комунального підприємства «Ритуальні послуги», яке обслуговує територію кладовища. Пояснити появу ровів з відходами він не зміг, але зауважив, що на території цвинтаря достатня кількість сміттєвих баків та заключено договір на вивіз відходів.
Нам контейнеров на кладбище пока хватает. То есть, если будет большой объем мусора вывозиться, вот в частности, вот та образовавшаяся куча, то есть у нас есть договор с предприятием, которое занимается вывозом крупных бытовых отходов. Там предприятие, которое располагает 7 и 15-кубовыми контейнерами. Вот будем их заказывать и с их помощью будем вывозить. По мере вот необходимости люди не выносят их в установленные или организованные для сбора мусора места, а вот где поближе, там и свалили.
У муніципальній варті додають, що це не перший прецедент зі сміттям на кладовищі. Були і інші протоколи. А от карантинну амброзію там виявили вперше, тому склали лише припис. На усунення цього недоліку комунальникам дали декілька тижнів.